Вітаю, майбутні першокласники! З вами знову я, Юлія Андріївна, і сьогодні ми вивчимо літеру М, звук М. Це приголосний звук, його проспівати неможливо. Коли ми його вимовляємо, губки змикаються. М, М. Цілуючи маму, ми теж вимовляємо звук М, М. Пригадаймо букви, які вивчали раніше. А, О, У, Е, И, І. Молодці! Голосні звуки хочуть подружитися з приголосним звуком М. Тож давайте їм у цьому допоможемо. М, А, Ма, Ма. Відкриваємо широко ротик та промовляємо гучніше. Ма. І ще разочок. Ма. У слові мама ми чуємо ці звуки. Ма, ма. Наступний склад. Поєднавши звук М і звук О, утворюється мо. Мо. У слові молоко ми чуємо склад мо. М та У разом утворюють склад му, як коровка робить. Му. Повторили. Му. Молодці. М. Е читається як ме. Поєднайте звуки. Ме, ме, ме. Як кізонька. Ме, ме. Молодці. І останній раз. Ме. Чудова робота. М, И, ми. Ви і я разом ми. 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 Читаймо разом ми. Ми впоралися з завданням. Чудово. М, І разом мі. Мі. Як нота. Мі. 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 А тепер самостійно я слухаю.
Не перевершено. Повторимо вивчені склади. Ма, мо, му, ме, ми, мі. Чудово ви впорались з завданням. А тепер самостійно для своїх батьків, без моєї допомоги, прочитайте всі склади, які бачите на екрані. Відмінна робота. Дякую за старання.